Почнемо сьогоднішній ранок із ситуації на півдні і в морях українських. Дмитро Плетенчук, речник військово-морських сил Збройних сил України, капітан третього рангу, з нами на зв'язку. Пане Дмитре, вітаємо і сподіваємося, що можемо сказати вам доброго ранку.
Вітаю студію, вітаю глядачів. Доброго ранку.
Була учора інформація про те, що ракетоносії руські вивели в акваторію. Як сьогодні ситуація?
Офіційної інформації такої вчора не було, наскільки я пам'ятаю. Сьогодні теж нема. Відсутні зараз, в принципі, будь-які кораблі в акваторії і Азовського, і Чорного морів. Відповідно, носіїв так само нема.
Про що це може свідчити? Тиждень тому вони регулярно виводили, причому велику кількість, потім зникли. Вони ховаються, бояться, чи ми можемо просто видихнути і розуміти, що вони нічого зараз не готують. Тиждень, півтора тижня тому були обстріли масштабні, а зараз трошечки спокійніше. Чи можемо на це сподіватися?
Насправді, коли мова йде про те, що вони щось кудись вивели, тут є два можливих варіанти. Варіант перший – це вони вивели щось і тримають. Це, як правило, підводні човни. І, в принципі, вони їх не <laughs> виводять щоранку. Вони мають таку автономність і можуть перебувати деякий час в морі. В принципі, суто теоретично до 45 діб може перебувати підводний човен такого класу в автономному режимі. Але там є купа технічних складнощів, пов'язаних з експлуатацією цих субмарин. Тому, як правило, вони там не більше 2 тижнів перебувають. І після цього відбувається їхня ротація, як правило. Іноді буває, що тижнями взагалі нікого нема. От зараз вже теж кілька діб, в принципі, нікого нема. Коли вони, другий варіант, вони можуть виводити кораблі тимчасово, так? Або для удару, або для того, щоб роззосередити. Для ударів фактично вони виводили цієї весни їх раз на місяць. Тобто 3 удари за 3 місяці весняних.
Пане Дмитре,
В більшості випадків вони...
тримаючи свій флот в Новоросійську, десь так, між Новоросійськом і Геленджиком, вони звідтам те можуть робити пуски, не виходячи в акваторію моря?
Так, Романе. Вони їх давно вже не тримають в цьому районі, вони їх всі тримають в пункті базування Новоросійськ.
А де?
В пункті базування Новоросійськ.
Ну?
І якщо вони їх виводять, вони, як правило, їх виводять з метою розосередження. Тобто, коли вони вважають, що є небезпека ураження їх в воєнній гавані, то вони тоді їх можуть вивести в Цемеську бухту, це така затока між пунктом базування Новоросійськ і відкритим морем, фактично. Але виводять вони їх туди, як правило, на короткий проміжок часу, потім заводять назад, бо там від дронів ховатися легше. Для удару теоретично їх можна взагалі не виводити. Ну, це суто теоретично. Практично вони їх для цього виводять, як мінімум, в Цемеську бухту. Це питання кількох годин, в принципі, для того, щоб вивести і вдарити. Але, знов-таки, повторюся, зараз у них така практика, в середньому раз на місяць вони їх застосовують.
Про вишки Бойка ми стільки разів вже чули. Виглядає так, що це така точка, ніби не потопляємо, на яку, якщо правильно повісити апаратуру, то того й очі в цій частині північно-західного Чорного моря. Як зараз ситуація виглядає?
Ну, не тільки Бойко вишками єдин.
<laughs>
Справа в тому, що там же ж об'єктів вистачає. Тому це не обов'язково саме ці об'єкти. Кожного разу росіяни, звісно, ризикують, коли щось кудись там доставляють, тому що знаходяться вони в зоні вогневого ураження і таких одиниць більш-менш потужних для того, щоб щось кудись там доставити, вони, звісно, не можуть використовувати. Тому там, знов-таки, мова не обов'язково про вишки Бойка взагалі. Просто у нас в медіапросторі вони, так би мовити, найвідоміші, там є інші платформи, менш такі <laughs> відомі, скажімо так. Тому так вони їх можуть використовувати для викриття надводної обстановки, ведення розвідки. Але періодично там щось відбувається, про що ми з вами можемо лише здогадуватися з окремих коротких відео, як правило, наших колег з головного управління розвідки. Після чого там ці девайси припиняють своє існування іноді разом з обслуговуючим персоналом.
Пане Дмитре, вчора на Black Sea Security Forum Роман Костенко розказав, ну, це теза, про яку ми часом чуємо, що Чорне море, Азовське море – це є ті місця, які можуть допомогти деокупувати весь український південь, деокупувати півострів Крим. І, власне, поки ми зберігаємо контроль над півднем, над Одещиною, Миколаївщиною, частиною Херсонщини, то оці шанси є реальними, непримарними, щоб повернути всі окуповані території. Чи поділяєте ви цю думку, чи, власне, це настільки легко, як це звучить?
Ну, ніхто і не каже, що це легко. Насправді, морські операції, вони є, особливо операції з висадки морського десанту, є найскладнішим типом морських операцій в принципі. Тому, звісно, це така гра, в яку можна грати вдвох. Так? Вони намагалися там свого часу висадити десант, і вони в той самий час постійно укріплюють узбережжя від можливої висадки українського десанту. Тобто вони теж це вважають таким перспективним напрямком, і вони так само вважають це небезпекою для себе. Море, звісно, надає можливості, і вони це враховують, і ми це враховуємо. Але в будь-якому разі так, море, яке контролюється, дозволяє мати деякі переваги або навпаки.
<clears throat> Найближчі контакти з ворогом це щодо акваторії Чорного моря, це Дніпровський лиман, там весь час з коси тероризують і обстрілюють як не Коцюбинську громаду, так і Очаків. Це, по-моєму, така найближча ділянка через море. Як зараз ситуація там?
Ну, насправді зараз набагато менше можна почути в зведеннях Куцурубську громаду, яку ви згадали, і Очаків. Раніше це відбувалося, скажімо так, на постійній основі. В першу чергу за рахунок того, що вони безкарно перебували на Кінбурнській косі. Після цього їхнє перебування там було смертельно ускладнено, і вони, відповідно, вже не почувають себе там так фривольно, як раніше. То і, відповідно, кількість подібних кейсів зменшилася дуже суттєво. Скажімо так, я не часто чую ці назви, які ви щойно згадували, і в зведеннях, і в новинах. І це так, це теж робота, в тому числі, зокрема, військово-морських сил.
Пане Дмитре, спроб, принаймні, ми не чули про це, вголос про це не говорили, що останнім часом були якісь спроби знову влучань знищити Керченський міст. Але розуміємо, що це радше питання не стільки військового характеру, скільки йдеться про певний символ для них. І якби цього моста не стало, то було би просто дуже неприємно, дуже неприємно і Путіну, і росіянам. Коли ми говоримо про те, що можуть в Україні з'явитися нові, дуже потужні далекобійні ракети, які зможуть зруйнувати і десь бункери в глибині, і Керченський міст. Наскільки, власне, от саме ця споруда є ціллю, є пріоритетною ціллю? І чи росіяни мають якісь припущення, що, можливо, будуть туди завдані удари? Тобто, чи спостерігаєте ви, що доглядають, наглядають за ним достатньо, що охороняють його сильно?
Так, пані Оксана, ви абсолютно праві, його охороняють, охороняють його доволі щільно, це факт. І, мабуть, це єдина причина, чому він ще там досі знаходиться. І так, він має не тільки логістичне значення, а й ідеологічне, і доволі вагоме значення, ідеологічне саме. В будь-якому разі, звісно, вони його використовують за призначенням, вони просто не можуть його використовувати в повному об'ємі до його проєктних потужностей. Але так чи інакше, звісно, автомобільною частиною цього комбінованого мостового переходу вони перекидають і у військових цілях як особовий склад, так, ймовірніше за все, різноманітний став, обладнання для того, щоб забезпечувати угрупування як в Криму, так і на півдні. Але так, вони розуміють чудово, що міст з переліку планових цілей ніхто не викреслював, звісно, тому вони вкладаються в логістичну інфраструктуру на окупованих територіях на півдні нашої країни, намагаючись зв'язати, починаючи від Ростова-на-Дону, через Донецьку, Запорізьку, Херсонську область вже з тимчасово окупованим Кримом. І вкладаються вони як і в інфраструктуру дорожню, так і залізничну. Тому охороняють, але розуміють, що можуть і не впоратися.
Пане Дмитре, дякую.
Пане Дмитре, дякуємо за ваш аналіз, за те, що розповіли і були з нами цього ранку. Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України, капітан третього рангу.